Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний повідомив, що під час останньої масованої атаки російських збройних сил проти України ракети Російської Федерації пролетіли у повітряному просторі сусідніх держав Румунії і Республіки Молдова. Реакція на це повідомлення української сторони дещо нагадує мені ту ситуацію, яка склалася після того, як ракети потрапили у повітряний простір Польщі. Тоді також спочатку говорили про те, що ці ракети немовби можуть бути ракетами російського виробництва. А потім почали говорити про роботу української системи протиповітряної оборони. Аналогії в тому, що Міністерство оборони Румунії повідомило, що російські ракети пролетіли десь у кількох десятках кілометрів від повітряного простору Румунії і дійсно були у повітряному просторі Республіки Молдова і України. Однак не треба пояснювати, чим відрізняється повітряний простір Румунії від повітряного простору Республіки Молдова. Республіка Молдова – це нейтральна країна, а Румунія – це країна-член НАТО. І якщо б російські ракети дійсно були в її повітряному просторі, це визнало б Міністерство оборони Румунії, від НАТО було б потрібно відповідної реакції або дипломатичної, або військової з точки зору посилення безпеки Румунії. Так чи інакше, це хай і випадкова, але агресія. Але, як ми бачимо, у Бухаресті зробили все можливе, що в принципі ця ситуація не виникла. І це ще раз говорить про те, що країни-члени НАТО роблять все можливе, щоб уникнути якогось конфлікту між Північно-Атлантичним Союзом і Російською Федерацією, побоюючись, що цей конфлікт може набути ядерного компоненту. І дійсно, серед країн-членів НАТО три країни мають ядерні арсенали – це Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. А з цих країн Сполучені Штати, як і Росія, мають ядерну тріаду, достатньо для того, щоб знищити цивілізації на теренах Європи і Північної Америки. І, очевидно, саме тому є такі серйозні побоювання з приводу наслідків прямого конфлікту між НАТО і Російською Федерацією. Очевидно, саме тому керівники країн-членів НАТО постійно підкреслюють, що треба зробити все можливе, щоб конфлікт не став конфліктом між блоком і Росією. Очевидно, саме тому так довго ухвалюється рішення про постачання будь-якої нової зброї для українських збройних сил, щоб Росія не вирішила врешті, що країни-члени НАТО вже учасники прямого конфлікту між нею і собою. І Навіть якщо таке рішення ніколи не буде проголошено, у Кремлі вже усвідомили, що можуть шантажувати країни-члени НАТО ймовірністю російської думки про те, що вони є прямими учасниками конфлікту, і таким чином гальмувати кожне нове рішення щодо постачання зброї для України. Ось подивіться, на останньому саміті Європейського Союзу, за твердженням прем'єр-міністра Польщі Матіуша Моравецького, знову не змогли затвердити рішення про спільні координати щодо постачання боєприпасів для українських збройних сил. Прем'єр-міністр Польщі впевнений, що рано чи пізно це рішення ухвалять, як і всі попередні рішення щодо постачання зброї України. Однак тут ключове є рано чи пізно. Таке рішення ухвалюється швидше пізно, ніж рано, саме побоюючись російської реакції на подібні дії країн НАТО, більшість з яких є членами Європейського Союзу. Ну і в цій ситуації ясно, що Республіка Молдова якраз може дозволити собі викликати посла Росії в Кишинев і заявити йому протест. Для російського політичного керівництва це нічого не означає, адже з точки зору Кремля і Молдова, і Україна є такими собі недодержавами, які аж ніяк не можуть наголошувати на якомусь протесті проти агресивних дій Російської Федерації, тому що головною метою російського політичного керівництва є знищення суверенітету цих країн і приєднання їхньої території до Російської Федерації. За великим рахунком, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир Путін вже почав це робити. Нагадаю, що російські генерали у перші місяці війни Росії проти України говорили про те, що їхньою метою серед іншого є вихід на кордони із Придністров'ям, фактично окупованим Російською Федерацією ще з дев'яностих років минулого сторіччя. Те, що російських військ там немає, пов'язане із героїчними діями української армії, воїни якої не допустили ворога на південь України. Однак, якщо б росіянам тоді вдалося прорватися, я абсолютно впевнений, що зараз кількість російських військ у Придністров'ї була б збільшена у рази, і вони вже готувалися до походу на Кишинів, або взагалі вже окупували б територію Молдови і приєднали б її до Російської Федерації. І нинішня реакція Румунії на ймовірний проліт ракет над її повітряним простором говорить про те, що Румунія навряд чи б захищала братню Молдову, побоюючися того, чого країни НАТО побоюються весь цей рік – відкритого прямого конфлікту з Російською Федерацією. Таким чином потрібно констатувати, що російсько-українська війна, як і інші конфлікти на пострадянському просторі, з точки зору і країн-членів НАТО, і, ймовірно, політичного керівництва Російської Федерації мають бути локалізовані саме кордонами колишнього Радянського Союзу. Країни-члени НАТО можуть допомагати колишнім радянським республікам Військовим шляхом, шляхом постачання зброї, фінансово, економічно. Будуть намагатися посилити їхні збройні сили, щоб вони могли пручатися агресії. Будуть намагатися мінімізувати дестабілізаційні зусилля Російської Федерації, яка намагається знищити критичну інфраструктуру ворожих країн своїми ракетними атаками, кілька з яких ми спостерігали сьогодні в українському небі. Але воювати за свій суверенітет і за збереження своїх держав народам країн, які і території, і чисельністю населення значно поступаються Російській Федерації, доведеться самим. І це є абсолютно логічним висновком з того, що ми спостерігаємо. Єдина можливість вийти з цього зачарованого кола пов'язана із прийняттям колишніх радянських республік до НАТО, щоб сама Росія усвідомлювала усю небезпеку своїх подальших конфліктів із сусідами. Однак для цього потрібна політична воля країн-членів НАТО. Для цього потрібно, щоб вони були готові ризикнути ось цим самим ймовірним ядерним конфліктом, яким продовжує залякувати їх російське політичне керівництво. Якщо такої політичної волі проявлено не буде, подальші десятиріччя можуть стати часом постійних війн на пострадянському просторі. Росія так просто не відмовиться від своїх маразматичних амбіцій і бажання приєднати території сусідніх держав до власної країни, перед тим зруйнувавши їх так, як руйнується зараз українська критична інфраструктура. І я абсолютно не гарантую країнам-членам НАТО, що рано чи пізно такий конфлікт за своєю інтенсивністю не переросте у прямий конфлікт між Росією і Північно-Атлантичним Союзом, якими б не були зусилля країн-членів НАТО, щоб запобігти цьому воєнному конфлікту. Адже коли продовжується війна, ніхто не може сказати, яку реальну форму вона може прибрати з часом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!